Ми діти України.
Ми народились на землі, де ростуть безкраї ліси, де синіють ріки й моря, де співають птахи й колосяться поля.
І ми хочемо бачити її вільною, сильною та чистою.
Колись наша земля була квітучою, зелені ліси, сині річки, безкраї поля.
А потім вибухи, вогонь, дим.
Ракети, що розривають землю.
Вода отруєна війною.
Ліси, що згорають під снарядами.
Річки отруюються війною.
Дикі тварини залишають свої домівки.
Ми не можемо допустити ще більшого лиха.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Сьогодні українці воюють не лише зі зброєю в руках.
Ми захищаємо наші міста і села.
Але й боремося за чистоту нашої землі.
Поки наші воїни б'ються з ворогом,
Ми не маємо права зрадити природу.
Ми усі одна сім'я.
Команда "Дивосвіт" сьогодні всіх вітає.
Не просто вітає, а рапортує.
А ще агітує, працює, вивчає, аналізує.
Екологічну свідомість формує.
На часі нині головні питання.
Моє, твоє і наше з вами.
Екологічне виховання.
Сьогодні ми не лише говоритимемо про екологію, але й звернемо увагу на важливість захисту нашої країни в умовах війни.
Ми однієї сміливості.
Україно, ти страждаєш, але разом з собою страждаю і я.
Я борюся, мої люди захищають мої поля, мої води, але ця війна залишає сліди.
Я бачу, як вмирають річки, як чорний дим покриває небо, як руйнується земля під вибухами.
Ви думаєте, що ця війна тільки про землю? Ні. Вона про отруєні річки, про спалені ліси, про зруйновані будівлі для звірів і птахів, про тонни металу, які лежать у землі.
Це наша відповідальність. Ми маємо не тільки захищати свою землю, а й відновлювати її.
Сміливість важлива не тільки на полі бою, а й у повсякденному житті.
Бо потрібно мати сміливість сказати ні забрудненню, так екологічним звичкам.
Сміливість – це не лише великі подвиги, це й маленькі вчинки, які рятують наш світ.
Наприклад, коли ти відмовляєшся від пластику або сортуєш сміття, ти герой для планети.
Я знаю, ми вистоїмо.
Бо ми однієї сміливості.
Ми боремося не лише за свободу, а й за життя нашої планети.
І природа віддячить нам, дерева знову виростуть, земля розквітне, і вода стане чиста.
Якщо ми будемо діяти разом. Спостерігаючи, як українські воїни захищають нашу країну від окупантів, ми розуміємо, як важливо бути сміливими і впевненими у своїх діях.
Так само і з екологією. Нам потрібно бути сміливими у захисті нашої природи від забруднення та знищення.
Ми закликаємо кожного з вас стати сміливими у боротьбі за чисте навколишнє середовище.
За збереження природних ресурсів.
За благополуччя нашої країни.
Бо ми однієї сміливості.
Рідне село неначе почорніло, і люди в ньому наче подуріли, ще й разом кричать:
Понавозили! Зачепило мене, зачепило заживе, позбираємо сміття, збережемо життя, трохи часу мине, і земля відживе. Люди, майте чуття, позбираймо сміття, позбираймо сміття.
Ми різні, але у нас є одне бажання – змінити світ на краще.
Ми однієї сміливості.
Ми хочемо не просто перемоги у війні.
Ми хочемо чистої, квітучої та зеленої України.
Ми однієї сміливості. І на полі бою, і в боротьбі за екологію.
Чиста Україна, сильна Україна!
Друзі, війна руйнує нашу природу.
Але ми однієї сміливості.
Ми можемо зробити маленькі кроки, щоб допомогти нашій землі.
Ми посадимо нові дерева.
Впорядкуємо території, і природа віддячить нам. Дерева знову виростуть, вода стане чистою, земля розквітне.
Разом ми сила, разом ми міць.
Захистимо природу від усіх лих.
Війна мине,
а земля одна.
Бережімо її щодня.
Захист природи – ще один фронт боротьби за Україну.
Ми підіймемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які зломи. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну. Потрібна допомога моїй рідній землі.